80 років Бердичівський медичний коледж готує у своїх стінах фахівців медичної справи. Якщо у 1930 році це був лише технікум для підготовки середнього медперсоналу, помічників лікаря та акушерок, то зараз коледж – заклад із трьома корпусами, сучасною матеріально-технічною базою та кваліфікованим викладацьким складом. За 80 років діяльності колектив може похвалитися чималими здобутками як у сфері освіти, так і в технічній галузі.
Найбільші здобутки наші – це те, що ми сьогодні маємо гарну навчально-матеріальну базу завдяки нашому директору Клименюку Володимиру Петровичу. Нещодавно, буквально в тому році, ми, можна сказати, заново відкрили корпус номер 2, який багато чого сприяє у роботі, навчально-виховній роботі. Зроблений капітальний ремонт у корпусі номер 1 і номер 3. Зараз ремонт продовжується. Треба сказати, що великою радістю, таким великим досягненням нашим є те, що ми маємо будувати і виготовлена проєктно-кошторисна документація на новий спортивний комплекс і на новий гуртожиток.
Сьогодні у Бердичівському медколеджі навчається 763 студенти за трьома спеціальностями – лікувальна справа, сестринська справа та ортопедична стоматологія. Майбутні медики усі як один кажуть, вони ні разу не шкодували про те, що вступили саме до цього закладу.
Я пишаюся тим, що поступила саме в Бердичівський медичний коледж, тому що саме тут я можу здобути гарну висококваліфіковану освіту, я можу отримати диплом, який є тільки у Бердичівському медичному коледжі. Я хочу допомагати людям, і я вважаю, що саме в Бердичівському медичному коледжі працюють висококваліфіковані викладачі, які можуть навчити найкращим навичкам, які згодяться мені у моїй медичній практиці.
Аби гучно відзначити своє 80-річчя, викладачі, техперсонал, студенти коледжу та їхні друзі зібралися у міському палаці культури. Якщо вже говорити про здобутки, зазначив у вітальному слові директор закладу Володимир Клименюк, то досягнення, що сьогодні вони мають, це заслуга усього колективу.
Працівники медичного коледжу, студенти, з нагоди нашого ювілею У нас якраз на даний момент працює колектив однодумців, який розуміє ті задачі, які перед нами ставить Міністерство освіти і Міністерство охорони здоров'я. І я думаю, що успішно над цими завданнями працюємо і будемо далі працювати. Я просто хочу сказати всім нашим працівникам, починаючи від технічного персоналу, лаборантів, бухгалтерії, викладачів, викладачам-сумісникам, адміністрації, всім замам, велике-велике вам спасибі, великий вам уклін за те, що Дякуючи вашій роботі, у нас є сьогодні такі показники.
Колектив спрямований на те, щоб сьогодні виховати молодого спеціаліста, фахівця, який буде конкурентно спроможний на ринку праці і який буде громадянином, тобто високодуховною людиною.
Того дня зі сцени Палацу культури прозвучало багато гарних та теплих слів на адресу людей, які невтомно працюють у закладі. Окрім привітань та побажань, багато хто отримав грамоти й премії від керівництва коледжу, від обласної, міської та районної влади.
Славу міста, славу навчального закладу, перш за все, творять люди. І ваш заклад, і наше місто гордиться випускниками. Ваші випускники – це найкращі працівники нашої центральної міської лікарні. Про їх добрі справи знають і далеко за межами нашого міста.
На ювілей закладу завітали й колеги-викладачів Бердичівського коледжу з різних міст Житомирщини. Знаючи, що тут є своя картинна галерея, вони поповнили її ще одним витвором мистецтва та картиною із зображенням Ісуса Христа, освячені в Михайлівській церкві міста Житомира. Також передали бібліотеці навчального закладу декілька книг, аби студенти мали ще кращу базу для поповнення знань. Не забули про 80-річчя коледжу і ветерани. Два колишніх директори закладу Євген Юрковський та Андрій Крижевич розповіли і про важкі часи діяльності коледжу, і про його розквіт. У день народження прийнято не лише згадувати минуле та підводити підсумки, говорили зі сцени, а й будувати нові плани. Коледж має надію вже незабаром отримати нову спортзалу. І на столітньому ювілеї, окрім здобутків в освіті, він зможе похвалитися досягненнями у спорті.